Продовжую. Ну, а ті, хто все-таки наважились давати мені дітей в табори, вчу я приблизно так, як ви чуєте зараз, тому 300 разів подумайте, чи воно вам потрібно. Але тим, кому потрібно, продовжуємо продовжувати. Отож, дитина, яка захоче рятувати когось, має бути як мінімум проінформована, наскільки це небезпечно. Але чи бувають випадки, коли, ну, ми зразу фантазійно, коли ми будемо рятувати за будь-що? Бувають. І я їх собі чітко усвідомлюю. Якщо буде тонути моя кохана людина, якщо буде тонути моя дитина, я ліпше втоплюсь сам, але зроблю все можливе, щоб їх врятувати. Це 100%. Яке нахер життя в подальшому, якщо найцінніша людина, яка тобі важливіша в цьому світі, пішла з цього життя. Роби все, що можеш. За інших обставин, ще раз, 300 раз подумайте. Викиньте цей християнсько-моралізаторський, не знаю, бред на смітник про те, що ти повинен. Ти не повинен. Особливості не повинен пияку. Особливості не повинен, якщо п'яні батьки прийшли на берегову лінію, а я це бачу постійно у нас по селах, приїхали на берегову лінію, виставили фляндр, виставили огірочки, повернулися сракою до дитини, яка борсається в воді. Ну що, тепер ти маєш там втопитися? Да, дитину я би рятував за будь-які обставини. Но з великою радістю би відпіздив би цих батьків. Я думаю, це найкраще, що ви можете зробити, хоча до них не дійде. От і все. І от коли мене задають запитання, ну ти же ж як би розумієш, що є кримінальна відповідальність за ненадання там допомоги і так далі, а в тебе якийсь, не дай Боже, значок той осводівський завалявся, аж цілий срібний і так далі, тому подібне. Ну от тонеть москаль. Уявіть собі, так? От я чітко знаю. Кричить воно помогіть, хоча я казав, що воно кричати не може, ну але тим не менше, і п'яне, і чи буду я кидати за ним і рятувати його? Ну, з одної сторони, кримінальна відповідальність, з другої сторони, Дарвін, який дивиться на мене такими очима і каже: Тарас, не варто, не варто. Я послухаю з Дарвіна, но в рамках законодавства. Я буду плисти до нього так швидко, що він вспіє заспокоїтись, почати лягати на дно. За тих обставин я його схапаю, потягну до берега і спробую відкачати доступними мені методами. Ось таке життя. Да, я гімно, я в принципі навіть не стидаюся цього високого звання. І раджу вам такими бути, якщо хтось поводиться безвідповідально. Так, діти понад усе. Тут що можна вимагати? 21 рік не стукнув, неокортекс не сформувався, це ще, по суті, дитина. Ну що зробиш? Треба якось допомагати. Ну якщо йому більше 21 року, якщо воно нахилялося в сраку, чого ви втручаєтесь в природній процес?
Ну, тобто втручайтесь. Але як? Це вже я розкажу в наступній частині. А поки я знову ж таки нагадаю вам, що туристичні табори туристичного клубу "Манівці". У нас тепер зміни по 5 днів. І за 5 днів діти співають. На великах ми даємо велики. Покататись багато. Деякі маршрути у нас до 100 кілометрів. І справляються навіть десятилітні, чесно кажучи, вони унікальні. Попасти в повстанські криївки, тільки не такі, де там дверці відкриваються, а там на шнурках спускаються, там зали великі, це спелеологія називається, ну хоча ж ближче до дігерства. Попасти в печери вертикальні, де знову ж таки жумари, карабіни, страшні слова. А насправді це вчить елементів. От, до речі, цього мали би вчити вас на таких науках, як БЖД, та, безпека життєдіяльності. Замість того, щоб розказувати, що робити під час ядерного вибуху, що треба огорнутися в білу простиню, повзти в напрямку цвинтарю і так далі. Ліпше б навчили діткам, як під час, наприклад, ну, пожежі скинути шнурок, до чого його треба прив'язати, і як спуститись на тому шнурка з третього поверху. Може б когось спасло. Ну, я цього вчу точно. Тому попадайте до нас в дитячі табори. Далі буде.